А скільки буде? Годин?
Тетка не сказала вообще ничего, типа. Я говорю, с кем? Ты еще не думал. Я говорю, ну он едет через
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, це ви охоронник?
Так.
Ми знімаємо сюжет зараз про посилення заходів безпеки в школах. От скажіть мені, будь ласка, чи у вас сторонні люди з вулиці можуть так зайти в школу?
Ні. У нас є два охоронника. Один на парадному вході, другий тут.
А як давно вже такі заходи посилені?
Ну, давно ми недавно працюємо, ми нова охорона.
А, тобто з вами просто укладена угода.
Так.
А скажіть, будь ласка, за вашої пам'яті, от не було таких випадків, що хтось там, ну, намагався сторонній зайти, там, взяти чужу дитину?
Ні, не було. Не було.
А батьків ви знаєте всіх, так? Да?
Батьки записуються в журналі, тоді приходять.
Ага, дякую дуже, дякую.
Тут є спеціальний журнал, який ми заводимо і писаємо.
Дякую.